Наш герб державний, тризуб України, бере початок з Київської Русі, символізує міць і єдність поколінь, ще й творчу працю для землі матусі.
А прапор наш — це небо голубе, безхмарне, мирне і таке бентежне. Сіяє в ньому сонце золоте, поля пшениці колосяться безмежні.
Гімн України — це пісня держави. У ньому лунають не тільки слова, це наша історія, віра і слава, мрії і прагнення, наша душа.
Що? Їм?
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! О! Молодці!